Виїхати за кордон ви можете, коли виключені з військового обліку, лише у двох випадках, коли ви зняті з обліку в зв'язку з непридатністю за станом здоров'я, а по-друге, якщо ви припинили громадянство України. До цього прирівнюється обставина, якщо ви стоїте на консульському обліку в іноземній державі і є у вас штампик в паспорті, що ви маєте там постійне місце проживання. 37 стаття невиїзна, так говорять прикордонники. 37 закону про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, якщо у вас було звільнення з військового обліку в зв'язку з вчиненням тяжкого злочину, чи закінчення строку перебування в резерві, тобто такі обставини, так, ви не призиваєтеся під час мобілізації, але вас не будуть випускати. Мотивується тим, що служити ви не можете, автомат вам не дадуть, але лопату дадуть, щоб завали розбирати. Так що така ситуація. Насправді це не зовсім законно, але щоб цю незаконність довести, ми зараз з деякими клієнтами починаємо судові процеси, щоб довести їхнє законне право виїзду за кордон, якщо не зняті з військового обліку.